Ваш інженер з охорони праці постійно збирає підписи, готує накази, героїчно веде 15 журналів, і ви вважаєте, що цього достатньо. Так вважають більшість роботодавців. Але насправді це лише поверхневий рівень роботи. Застарілий підхід, що не дає реальної безпеки. Така охорона праці неефективна і формальна. Сучасний інженер з охорони праці – це технічний фахівець, який добре розуміється на технології та процесах, юрист, який знає закон не тільки на папері, але й у реальних кейсах, менеджер, що здатний запускати процеси і доводити їх до результата, комунікатор – людина, яка здатна пояснити будь-кому суть цих процесів, і тренер – та людина, що об'єднує команду і робить її роботу по-справжньому безпечною. І головне, ваш інженер з охорони праці керує виробничими та юридичними ризиками вашого підприємства. Саме за це ви йому платите гроші, а не за папку із підписами. Шукаєте такого спеціаліста? Звертайтесь до RACIO. Ми зібрали найбільшу команду інженерів з охорони праці нової генерації в Україні. Раціональні рішення з охорони праці саме у нас.